Нам довго, методично, тонко і з посмішкою вселяли: свобода – це самотність. Що бути самотнім модно, зручно, сильно, що сім'я – це зайве, що діти – це перешкода, що близькість душить, вимагає, ламає. І ти, сам того не помічаючи, почав у це вірити, почав сприймати тепло як загрозу, почав тікати від зв'язку, почав будувати стіни, щоб не відчувати болю, і в підсумку перестав відчувати взагалі. Ти вирішив, що жити тільки для себе – це і є бути вільним. А насправді став заручником своїх страхів, своїх травм і чужих ідей, які підсунули тобі під гарним соусом самореалізації. Ти ж навіть не помітив, коли це сталося. Все починалося невинно. Навіщо тобі сім'я так рано? Спершу поживи для себе. Знайди себе, розвивайся. Ти нікому нічого не винен. І ось ти живеш. Без зобов'язань, без кордонів, без обмежень. Ти міняєш партнерів, як одяг, міняєш міста, роботи, сенси. Біжиш вперед, бо назад боляче, а зупинятися страшно. Ти називаєш це свободою. Тільки чому в цій свободі так порожньо? Чи це свобода не мати змоги пригорнутися до рідного плеча? Чи це свобода повертатися в порожню квартиру і слухати тишу, яка глушить голосніше за крик? Чи це свобода не знати, хто буде поруч, якщо тобі стане зле? Чи це свобода носити на обличчі маску сили, коли всередині вже все обвалилося, але показати це нікому? Чи це свобода ні за кого не триматися, бо боїшся залежати? Нам вселили, що зв'язки – це слабкість, що любити значить страждати, що бути в сім'ї – це жертвувати собою. Але це брехня. Брехня зручна тим, хто хоче бачити тебе самотнім. Бо самотнім тобою легко керувати. Ти не захищаєш ні свого, ні спільного. Ти не будуєш, у тебе нічого свого. Ти не чекаєш майбутнього, ти тільки споживаєш теперішнє. Ти живеш у моменті не тому, що вмієш бути тут і зараз, а тому, що тобі більше нікуди йти. У тебе все зараз. І нічого потім. Ти кажеш: «Я сам по собі». Гордість звучить у голосі. Незалежність. Але що за цим? Хто ти, коли вимкнений телефон, коли закінчився робочий день, коли ніхто не пише і не кличе? Що залишається, крім пафосного «я нікому нічого не винен»? А хочеться, щоб був хтось, кому ти все винен по любові, кому ти зобов'язаний просто тому, що не уявляєш, як без нього. Хочеться належати, хочеться бути потрібним, а не просто функціональним. Сім'я – це не про побут, не про статус, не про треба. Це про глибину, про коріння, про пам'ять, про те, що було до тебе і буде після. Це про рід, про те, що ти не перший і не останній, що за тобою предки, а попереду нащадки, що ти жива нитка у великому ланцюгу, і якщо ти її обриваєш, ти не звільняєшся, ти зникаєш, розчиняєшся. А рід – це те, що оживляє тебе в кожному наступному. Це можливість продовжитися, переродитися, залишити не тільки слід, а й саме в сім'ї народжуються ті, хто після тебе згадуватиме, любитиме, нестиме твоє прізвище, твоє тепло, твої риси.
Саме через дітей ти отримуєш шанс на переродження, зокрема через пам'ять, через виховання, через те, що ти встиг передати, вкласти, зберегти. А мала батьківщина – це не просто точка на карті. Це місце, де починається твоя історія, де все живе, не абстрактне, а твоє. Земля, по якій ходили твої діди, дім, у якому пахло медом, ліс, у якому вперше завмирало серце. Ці місця живлять тебе, навіть якщо ти далеко, навіть якщо ти поїхав. Бо зв'язок із рідною землею – це теж якір. Не в'язниця, а опора. А родовепомістя – це мрія, яку висміяли, назвали відсталістю, сектантством, фантазією. Але насправді це спроба знову вкоренитися, повернутися до справжнього, мати місце, де ти не просто живеш, а продовжуєш рід, де все має сенс: дерево, яке ти посадив, дім, який збудував, пічка, яка зігріває, онуки, які бігають по траві і кличуть тебе так, як ніхто більше не кличе. Родовепомістя – це не про гектари, це про серце, про живий зв'язок із землею, з родом, з майбутнім. Це не втеча від світу, а повернення до себе. Ти думаєш, ти обираєш. А насправді просто слідуєш програмі, написаній не тобою. Тобі нав'язали думку, що бути у стосунках – це програти, що жити заради когось – це нерозумно, що залежність – це зло. Але людина не може бути повністю автономною, це не її природа. Вона творить тільки коли пов'язана, тільки коли любить, тільки коли відгукується душею. Усе велике, що зроблено у світі, зроблено з любові, не з самотності. Ти думаєш, у тебе все є – свобода, можливості, час. Але настає момент, коли ти раптом розумієш, є все, крім сенсу. Що все це був біг. Красивий, успішний, ефектний, але біг від болю, від відповідальності, від справжності, від себе. Тому що бути з кимось страшно, тому що там треба відкриватися, вразливішати, віддавати. Там тебе можуть поранити, а на самоті безпечно, але й безчуттєво. Ти справді хочеш прожити життя в ідеальному коконі? Чи ти хочеш дихати на повні груди, навіть якщо боляче? Свобода не в тому, щоб нікого не впускати, а в тому, щоб впускати усвідомлено. Бути поруч не з примусу, а з любові. Ділити, не втрачаючи себе, жити, знаючи, що твоє життя вплетене в життя інших, що ти не крапка, ти гілка, ти продовження, ти корінь. А ти впевнений, що це твоя свобода? Чи просто гарно відредагована порожнеча, віддана за прогрес? А як ви вважаєте, сім'я – це якір? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал. Натисніть на дзвіночок і виберіть усі. Ставте подобається, лайки, великий палу. Пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.